Батьки та вчителі проти закриття гімназії у селі Оленівка.
Якби шкільний автобус довозив дитину, а не дитина сама, що вона замаленька їздити.
Луцька міська рада закупить сміттєві контейнери для пільговиків, які живуть у будинках садибної забудови.
Всі інші мешканці, які не можуть підтвердити цей статус, мусять придбавати ці контейнера відповідно за свої кошти.
Волонтери громадської організації «Станція добра» збирають допомогу військовим та доставляють на передову.
Ми були по всій лінії фронту. Возимо передачі, посилки від рідних до хлопців.
Ось тут вчиться моя дочка. Я не хочу, щоб тут закривали школу.
Мама школярки Людмила Дахнюк разом з іншими матерями зібралися в Оленівській гімназії. Жінки кажуть, родини школярів проти закриття цього освітнього закладу.
Мені спокійніше, як моя дитина ходить в своє село, а не в чуже село, щоб доїжджала, щоб приїжджала додому чотири години.
Я і далі хочу навчатися в цій школі.
У цій гімназії, що збудована вісімдесят чотири роки тому, станом на сьогодні, за словами директорки Зої Фіщук, навчається тридцять школярів, працює десять педагогів і чотири технічні працівники.
У нас всього три повних класи на даний момент. Мінімум має бути п'ять. Три учні не може бути класу. І якщо зараз дев'ятий клас у нас виходить, у нас залишається на перше вересня двадцять три дитини. Освітня субвенція згідно закону України про освіту виділяється, якщо є у навчальному закладі двадцять п'ять дітей.
Мами дітей, які здобувають освіту у цій гімназії, каже одна з них Людмила Дахнюк, просять місцеву владу не ліквідовувати хоча б початкову школу. Хвилюється за свого шестирічного сина, який хворіє на цукровий діабет, мама Аліна Лихотоп. Каже, можуть виникнути труднощі при переїзді до іншого навчального закладу.
Я веду його в школу, тоді в десять тут дають їсти. Я йду йому мушу робити уколи. Якщо будуть закривати, то мені, знаєте, як виходить, з ним їздити в інше село і сидіти там до четвертої години.
Хотів вчитися, не в іншої, а то мені прийдеться, коли я тільки просинаюсь, здіватися і їхати.
двадцять дев'ять років учителює в Оленівській гімназії Людмила Синяда. Педагогиня каже, боїться залишитися без роботи.
Пропонують мені в Рожищенську школу індивідуальне навчання. Скільки тих годин індивідуального буде, яка вона, хоч чи хоч підставки буде, чи ні, ніхто ще не знає.
За словами Ігоря Кузави, керівника відділу Рожищенської міськради, учителів планують працевлаштувати у сусідніх закладах загальної середньої освіти, а дітей довозитимуть шкільним автобусом на навчання. Розказує, в Рожищенській тергромаді зараз дев'ятнадцять освітніх закладів, із них чотири малокомплектні школи.
Сокільський ліцей, Крижівський ліцей і дві гімназії – це Тихотинська і Оленівська гімназія. Це затратні школи, це дуже багато коштів ми витрачаємо освітньої субвенції на утримання з міського бюджету.
двадцять шостого квітня відбудеться громадське обговорення про припинення діяльності цієї гімназії. Остаточне рішення щодо ліквідації комунального закладу Оленівська гімназія Ухвалюватимуть депутати Рожищенської міськради на сесії у травні, сказав посадовець. Як розповіла заступниця начальника обласного управління освіти і науки Тетяна Соломіна, в області працює п'ятсот п'ятдесят одна школа, із них сто двадцять п'ять закладів є малокомплектними, у них відсутні окремі паралелі класів. Найбільше таких закладів у Горохівській – десять, по шість у Ківерцівській, Локачинській, Любешівській і Рожищенській, по п'ять у Колківській, Мар'янівській, Дубечненській, по чотири в Любомській, Турійській, Доросинівській і Оваднівській територіальних громадах.
Луцька міська рада безоплатно закупить сміттєві контейнери для пенсіонерів віком від сімдесяти п'яти років та людей з інвалідністю першої групи, які живуть у будинках садибної забудови. Половину вартості компенсовуватимуть військовослужбовцям, членам сімей загиблих військових, учасникам бойових дій, людям з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Таке положення сьогодні затвердили на виконавчому комітеті міської ради, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Далі йде інша категорія людей, пенсіонери і так далі, які там можуть купити за шістдесят відсотків. І е, остання категорія людей, які можуть придбати за там, шістдесят-п'ятдесят відсотків відповідно. Всі інші мешканці, які не можуть підтвердити цей статус, можуть придбати ці контейнера відповідно за свої кошти. Але це може скористатися один раз.
У приватному секторі Луцька біля частини будинків стоять сміттєві баки. Їх мешканці виставляють на вулиці, аби комунальники вивезли сміття. Про ініціативу частково компенсовувати вартість контейнерів жителі вулиці Степової говорять таке.
Я, в принципі, ціни не знаю, бо я не купляла це, купляла моя <laughs> мама. Думаю, що потрібно. Все-таки учасники чи для старих людей.
Я вважаю, що бак потрібний, мабуть. Але щоб він був працездатний. Або мусорні баки, щоб поставили. Ну, не всі можуть купити, напевно.
У вас є?
У мене нема.
Чи будете, можливо, користуватись програмою цією?
Ну, буд... Можливо, будемо.
Зі слів Миколи Осіюка, директора департаменту Ж К Г, збиратиме заявки від мешканців громади комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Гроші виділятимуть в залежності від кількості охочих скористатися програмою. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Це адресні посилки, це йде на Донецьку область, на створену соту бригаду, це йде Харківський напрямок, а це йде, це п'ятдесят сьома бригада, таке хлопці лишилися в загальному без нічого.
Волонтери громадської організації «Станція добра» збирають допомогу військовим та доставляють на передову, розповіла Суспільному волонтерка організації Віра Кельм. Каже, везуть все, що замовляють захисники.
В загальному постійно хлопцям треба, як, як не розгрузки, то взуття, як не взуття, то форма, ну, теплі речі.
Мешканка Ківерців Ірина Дейна принесла домашню їжу. Каже, готує для наших захисників часто.
п'ятнадцять літрів.
Ну, капуста така із м'ясом, зовсім так, як, ну, стараємося зробити, щоб так, як вдома. Салат з червоного бурячка з огірочком квашеним і квашені огірки.
В організації також надають допомогу місцевим людям, які опинилися у скруті, говорить волонтерка Віта Довгань.
Вам тільки ліжко чи ще щось має бути?
Постелі можна якісь, якщо є. Ну, все в хаті згоріло.
Серед волонтерів, які допомагають на станції добра, Тетяна Анопко. Потреби військових, каже, знає, адже в родині всі чоловіки воюють.
У мене син в Запоріжжі, чоловік, кум, брат, два племінника. На станції ми допомагаємо, підтримуємо наше З С У хлопців. Це як вони приїжджали от до сина мого, то казав малий настільки дякував, каже, ми навіть не очікували, нам навіть дали те, що ми мали собі купляти самі.
Ківерчанин Тарас Мартинюк – водій, каже, допомогу збирає з усієї області і привозить в організацію.
Зараз є задача зібрати по максимуму, бо їде ввечері машина. На сьогоднішній день є ще такі потреби, сітки не встигають плести, має бути колір сухої трави. Розгрузки, плитоноски є потреба, форми так само. Багато потреб є. Тобто, якщо хто може долучатися, то долучайтеся.
В зону бойових дій волонтери їздять двічі на місяць, каже волонтерка Віта Довгань.
Ми були по всій лінії фронту. Все даємо по можливості, все збираємо. Дівчата формують такі ящики. В ящику можуть бути продуктові набори, можуть бути робочі рукавиці, може бути взуття. Потребуємо все. Сьогодні мені треба карематів хоча б двадцять штук надувних, нема жодного. Якби не люди, ми б того всього не зібрали.
Зі слів волонтерки, черговий вантаж повезуть бійцям сьогодні. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Коли мені прислали його речі, в нього в курточці під грудьми була наша фотографія, де ми розписалися. Обмотана пленкою, де ми разом такі щасливі.
Валентині Мельницькій з Володимира двадцять чотири. Вона – вдова. Її чоловік Андрій Мельницький загинув торік, двадцять п'ятого грудня, під Бахмутом. Йому було двадцять сім.
Пройшло вже більше, ніж два місяці. Біль не втихає. Ти до неї просто привикаєш.
Валентина розповідає, з Андрієм познайомилася в Ірпені, коли навчалася в університеті Державної митної служби, а він служив у Нацгвардії. Їй було вісімнадцять, йому двадцять один.
Одружились ми через два роки нашого знайомства. Він до мене приїжджав з букетами квітів на роботу. Це були такі красиві, чисті, душевні емоції.
Після закінчення університету Валентина з Андрієм переїхала жити до Володимира. Тут одружилися, працювали, тут народилася донька Софійка. Згодом молода сім'я придбала у Володимирі власне житло, на яке кілька років збирали гроші, але у якому, каже Валентина, так і не встигли пожити разом.
Те, що нам подарували на весілля, ми змінили на долари, на ту валюту і збирали тако по десять доларів. Це дуже смішно, але так було по каплі в море. У нас були плани, що ми маємо мати, якісь мрії. І для нас ця квартира була нереальною чимось.
Ми в це не вірили, що ми її маємо.
двадцять четвертого лютого минулого року, коли розпочалася повномасштабна війна, Андрій добровільно пішов у військкомат. Жінка про це нічого не знала.
Я думала, що він пішов на роботу. Він не казав, що він піде в військкомат. Він не цього не говорив. Він сказав це вже набагато пізніше. Каже, а хто, як не я? А що я буду сидіти? А хто піде? А якщо вони завтра будуть тут? Був імпульсивний, імпульсивний, такий емоційний, справжній.
Валентина розповідає, Андрій служив старшим солдатом у складі шістдесят третьої бригади.
В них воно зовсім по-іншому життя йшло. Вони раділи кожному моменту. Сонце, сонце, дощ, дощ. Під час війни він там говорив, я в Зарічному, все окей, все добре, добре. Я в Широкому, все добре, поснідав, все прекрасно.
За весь час служби, каже Валентина, чоловік двічі приїжджав додому влітку на два дні на день народження доньки Софії та у десятиденну відпустку торік у грудні. Після неї він з бійцями відправився в Бахмут. Валентина говорить, почав дзвонити рідше раз у три дні. двадцять п'ятого грудня Андрія не стало. Побратими згодом розповіли жінці, що він встиг їх попередити про небезпеку.
Я з ним говорила в той день, тільки в дев'ять ранку. Повірте, я була настільки впевнена в своєму чоловіку, що все буде добре, що я не думала про щось погане. Андрій вийшов на вулицю, побачив тих венгрівців, тих вбивць, повідомив хлопців, і цим він їх врятував.
Того дня, як загинув Андрій, Валентина втратила роботу. Каже, у Володимирі закрили банк, де вона працювала. Зараз, говорить, живе пам'яттю про чоловіка та увесь час присвячує їхній єдиній доньці.
Ми все обговорювали, ми будували один одного. А з ким зараз говорити? Я говорю з ним як з портретом. І все. Я думала, що я не зможу жити, але, як бачите, я живу, в мене є Софія. Що я чекаю, щоб оці хлопці, які загинули, щоб це не був пустий звук. Щоб не пішов потім документ про мир, про перемир'я чи ще щось, щоб вони їх дійсно так покарати, щоб на всі віки вони були покарані.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Минулої доби на Волині розселили дев'яносто шість внутрішніх переселенців, повідомила директорка обласного департаменту соціального захисту населення. Усього із початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят двох українців із областей, де тривають бої.
У галереї мистецтв Луцька презентували виставку малюнків та картин у рамках арт-реабілітаційного проєкту «Теплі долоні», розповіла Суспільному художниця, організаторка виставки Тетяна Мялковська. Це, говорить, роботи дітей, які постраждали від війни чи опинилися у складних життєвих обставинах. Ірина Щербина із Запоріжжя показує одну зі своїх картин.
Ця картина про насильство, як гвалтують наших жінок.
Ці російські окупанти. Я з самого Запоріжжя, і нас дуже там бомблять, все таке, і тому ми вирішили поїхати сюди.
На виставці представили більше півтисячі робіт дітей, які були в п'яти мистецьких таборах, сказала організаторка Тетяна Мялковська.
Ціль самого проекту – реабілітація дітей, які постраждали від війни. До нас, до нас входять також категорії дітей вимушено переселених, дітей, які позбавлені батьківської опіки, діти з важкими життєвими умовами, діти-сироти, діти Небесного легіону.
Художниця розповідає, проєкт реалізовують за фінансування Українського культурного і гуманітарного інституту С Ш А. Відбувається це в Центрі інтеграції «Замлиння», продовжує його керівник Ян Бурас.
Найбільша нагорода для мене – радість тих дітей. А найбільше, коли кінчаємо табір, і діти już день, скоріше два дні, скоріше плачуть.
Учасниці проєкту – сестри Ірина та Дар'я з Нової Каховки. Зараз дівчата живуть на Волині.
Йдеш в магазин просто купити хліба, їдуть танки, і дуло повністю наставлене на тебе, і ти не знаєш, чи вистрілять вони, чи ні. Там було дуже складно жити, постійно взривалися ракети, колони їхали просто і цілу добу.
Я з міста, де зараз активні бойові дії. Кожна дитина хоче закритися, людина в своєму світі. І я показала це, що ми думками там, в світлому майбутньому або в світлому минулому, сподіваннями молимося, незважаючи на те, який е, навколо стрес.
За десять днів вони знайшли друзів, вони відіспалися, від'їлися, вони намалювали купу картин і відкрили в собі творчість, творчу особу. А творча особа – це вільна особа, це людина, яка може щось зробити з, з практично з нічого або з того, що є. І найважливіше, що зняти стрес.
Тетяна Мялковська говорить, в арт-проєкті «Теплі долоні» взяли участь орієнтовно триста дітей. Виставка картин в галереї мистецтв Луцька триватиме до третього квітня. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.